Насправді, Пенсійний фонд України – це найбільша фінансова піраміда в законі. Тобто люди сплачують туди податки, оцей самий ЄСВ, єдиний соціальний внесок 22% за кожного офіційно влаштованого працівника, туди платить роботодавець. І ці гроші відразу розподіляються на нинішніх пенсіонерів. Саме так працюють всі фінансові піраміди, тобто вони працюють і функціонують за рахунок нових вкладників. Нові вкладники – це нинішні робітники, а старі вкладники – це нинішні пенсіонери. Тому оці гроші, що ви сплачуєте до пенсійного фонду, вони не йдуть на вашу майбутню пенсію, ні. Їх відразу розподіляють. І в майбутньому я нікому не рекомендую взагалі сподіватися на якусь пенсію від держави, тому що зараз робітників менше, пенсіонерів з кожним роком стає все більше, народжуваність взагалі ніяка, в кращому випадку народжується одна дитина в сім'ї. Але в українців вихід є. Можна скористатися законом України про недержавне пенсійне забезпечення, який, до речі, був прийнятий ще в 2003 році. Задумайтесь, але держава нам про це не розповідає, тому що їй вигідно, щоб ви працювали, платили податки до цієї от афери, афери сторіччя. Якщо ви хочете більше дізнатися про цей закон, про недержавне пенсійне забезпечення, ставте плюс в коментарях або відразу заходьте до мене на прямі ефіри, які я проводжу щовечора о 21:00 в своєму закритому телеграм-каналі. Посилання в описі, а також в першому коментарі. Інформація вся безкоштовна.